Вітаю вас на каналі ProUA. Початок моєї передачі завжди називається «Велика картина» Big Picture. І зараз хочу поговорити про Big Picture. Учора я записав, мабуть, найсильніше інтерв'ю, яке будь-коли робив. У мене текли сльози. Це інтерв'ю вийде, принаймні перша частина, за кілька годин. Чесно кажучи, я хочу називати речі своїми іменами. Я хворий, застуджений, злий як чорт і хочу говорити прямо. І є слово, яке мені приходить на думку англійською, це pathetic, що перекладається як жалюгідний. Ми живемо у світі жалюгідності, жалюгідних політиків, жалюгідних рішень. Давайте озирнемося навколо і на секунду замислимося, хто чи що нас оточує. Я проводив зустріч у Харкові, де зібралася інтелектуальна еліта міста, близько ста двадцяти осіб. Було поставлено приблизно двадцять запитань, і жодне з цих питань не було спрямоване всередину, тобто стосовно України та її суспільства. Не було жодного запитання про те, що має зробити уряд України, щоб збільшити шанси на підтримку чи успіх. Чомусь це нікого не цікавило. Були питання на кшталт, що має робити Байден, що зроблять демократи, що робитиме Трамп. Люди в залі вважали, що вони розуміються в американській політиці більше, ніж у політиці українській, і це проблема. В Україні, принаймні в її уряді, немає навіть найменшого плану щодо того, що має зробити влада, щоби перемогти, завершити війну чи досягти будь-якої іншої мети. Ми навіть не знаємо, напевно, чого хоче українська влада, чи хоче вона заморозити війну, чи продовжувати її, чи прагне довготривалого миру. Схоже, влада сама цього не знає. Це інфантилізм, тобто стан, коли людина не здатна самостійно діяти і ухвалювати рішення. Це як немовля, яке не може саме себе нагодувати чи змінити підгузок. Ще вчора уряд Зеленського прагнув війни до переможного кінця, тепер він хоче миру, але справедливого миру. І ніхто не розуміє, що це означає. Сам факт того, що зараз деякі політичні коментатори заробляють сотні тисяч доларів, обговорюючи, що робитиме Трамп, чи що скаже хтось інший, викликає огиду, ніхто не знає, що робитиме Трамп. Це безглуздо обговорювати, бо ми не знаємо, які у нього козирі в рукавах, яке в нього настроєння чи що планує його команда. Натомість єдине, що має значення, це питання, що робить Україна, щоб збільшити свої шанси досягти хоча б якихось зрозумілих цілей. Я не знаю, чого хоче Зеленський. Навіть питання про те, чи він балотуватиметься на виборах, залишаються незрозумілими. Це все дуже мутно. Вони говорять про якийсь справедливий мир, але конкретики немає, а це жалюгідно. Називаючи речі своїми іменами, така позиція виглядає абсолютно безперспективною.
Оскільки я відправив найкращих синів і дочок гинути на цей фронт, ви мені всі винні, моя еліта буде жити в розкоші, я забезпечу цю еліту. Під елітою я маю на увазі керівництво, корумповане керівництво, ті, хто заповнюють ресторани Харкова, вони будуть насолоджуватись життям, поки я знищуватиму найкращих синів і дочок своєї країни, а за це ви мені щось винні. Така позиція – це лише патетика. Давайте подивимось на Російську Федерацію, країна, яка за ресурсами, економікою, населенням у кілька разів перевищує Україну, яка за будь-якою логікою, враховуючи рівень деморалізації та хаосу в Україні, вже мала б прорвати оборону і дійти до Києва. З точки зору звичайної військової логіки це так мало би бути. Але Росія знищує сотні тисяч своїх синів і дочок, щоб завоювати кілька квадратних кілометрів тут і там. Що це означає? Єдине, що показала Росія у цій війні, це свою несхитну рішучість знищувати власне населення, немов дрова у топці, варварськи і безжально перебуваючи у такій самій демографічній кризі, як Україна та вся Європа. У чому сенс цього, ми не знаємо, це лише патетика. Це говорить про величезну мужність українських патріотів на фронті, але також про жалюгідний стан Росії. Якби Росія дійсно була тією великою наддержавою, якою хоче здаватися, вона мала б перемагати у цій війні, враховуючи моральний стан українських військових, обмежені поставки озброєння, корупцію в Україні тощо, а Росія лише намагається виглядати сильною, і це також патетика. Європа. Європа, яка досі не налагодила достатнього виробництва снарядів і зброї, Європа, де половина країн навіть не досягли мінімальних двох відсотків В В П на оборону, Європа, де починаються урядові кризи, як нещодавно в Австрії, Європа, яка повністю залежить від ісламської імміграції, яка зруйнувала її економіку, народжуваність і національний дух. Вона сидить і хвилюється, що буде, якщо Україна програє, що буде, якщо виграє, їй страшно за обидва сценарії. Тому Європа молиться, щоб ця війна тривала нескінченно, бо у такому стані їй комфортно. Це жалюгідно. Ми звикли до такого світу, що навіть не розуміємо, наскільки він жалюгідний. Сполучені Штати під керівництвом демократів Джозефа Байдена – ось це, мабуть, найжалюгідніше видовище. Байден із його старими пластичними операціями виглядає втомленим, з труднощами формулює речення, за ним же тягнеться шлейф криз, світовий, український, ближньосхідний. Зараз весь світ чекає дива, чекає на Трампа, щоб той вирішив усе чарівною паличкою. Якщо Трамп це зробить, він стане героєм. Якщо ні, буде ще більше ненавидітися.
Європа, Україна, Росія – всі ненавидять Трампа, але чекають від нього дива. Світ захоплений у нескінченний маразм і дискусії, наприклад, про кольори стін у трансгендерному туалеті. За цей хаос усі платять, а Україна платить найдорожче життями, ампутаціями, зруйнованими сім'ями, домами і містами. тридцять років було у України, щоб підготуватись до цієї війни. Але що було зроблено за цей час? Війна йде вже понад десять років, а світ все ще живе у жалюгідному хаосі, і за це доведеться розплачуватись. А тепер до новин.
Президент Джо Байден вручив президентську медаль свободи Гіларі Клінтон, Джорджу Соросу, Дензелу Вашингтону та іншим видатним особистостям у межах однієї зі своїх останніх церемоній у Білому домі. Серед нагороджених також були шеф-кухар Хосе Андрес, актор Боно, дизайнер Ральф Лорен та редакторка журналу Vogue Анна Вінтур. Байден зазначив, що ці люди зробили значний внесок у формування культури та суспільства Сполучених Штатів. Президент Джо Байден також нагородив Ліз Чейні президентською медаллю громадянина за її роль у роботі комітету з розслідування подій шостого січня, що викликало критику. Оглядачі вважають, що діяльність комітету, який очолювала Чейні, виявилася неефективною, а її участь і відверта неприязнь до Дональда Трампа коштували їй політичної кар'єри, пише Fox News. Дональд Трамп розкритикував Ліз Чейні після того, як вона отримала президентську медаль громадянина від Джо Байдена за її роботу в комітеті з розслідування подій шостого січня, пише Daily Wire. Трамп назвав Чейні тотально корумпованою і звинуватив її у знищенні доказів у межах розслідування. Чейні відповіла, заявивши, що американцям слід захищати Конституційну республіку від Трампа та його неправдивих заяв.
Закінчилася епоха. Цей жалюгідний, обтягнутий сухою шкірою старий зі слідами пластичних операцій намагається вписати себе в історію, роздаючи нагородні медалі акторам, кухарям, дизайнерам моди, редакторам глянцевих журналів. Це абсурд. Що такого зробили актор Боно чи редактор журналу Vogue, щоб отримати вищу державну нагороду Сполучених Штатів? Відповідь очевидна. Вони просували певний порядок денний, нам показували людей із зеленими обличчями і помаранчевим волоссям, ось цей культурний жах, до якого дійшла Америка. І саме за цю пропаганду їх нагородили. Це сьогоднішня реальність. Щодо Ліз Чейні, їй трохи за шістдесят, вона донька Діка Чейні, якого поставили поруч із Бушем, щоб той не наламав дров. Це класичні псевдореспубліканці-неоконсерватори. Дік Чейні такий самий республіканець, як я, Папа Римський.
Уряд Буша був побудований саме на таких принципах. Вони не поділяють республіканських цінностей малого уряду та фіскальної відповідальності, тобто життя за коштами без зайвих витрат податків. Команда Буша навіть вигадала новий термін – співчутливі консерватори. Але консерватори завжди були співчутливими, це частина американської консервативної ідеології. Ми співчуваємо добровільно, допомагаємо один одному без примусу, а не через податки. У підсумку дві безглузді війни, які залишилися у спадок після Буша і Чейні, розкол республіканської партії і два провали на виборах з Маккейном та Ромні. Очевидно, що жоден із цієї команди не підтримав Трампа. Вранці щоразу лунає сирена кожні п'ятнадцять хвилин. Це означає, що комусь зараз розіб'ють будинок, спалять машину чи хтось загине. Так виглядає ця реальність. Ліз Чейні, хоч і називає себе республіканкою, влаштувала справжнє полювання на відьом на Трампа. Вона втратила довіру виборців і не була переобрана. Її власні виборці вигнали її. Вона не провела реального розслідування того, що сталося шостого січня. Сьогодні, до речі, шосте січня. Сьогодні Камала Гарріс може підписати повноваження президентства Трампа. Ось так працює наша республіка. Розслідування шостого січня було частиною політики демократів із дискредитації Трампа. Воно ні до чого не призвело, жоден не був засуджений. Це розслідування потрібно повторити, аби дійсно з'ясувати, що сталося того дня. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Джо Байден планує заборонити видобуток нафти та газу на шістсот двадцять п'ять мільйонів акрів прибережних територій Сполучених Штатів в Атлантичному та Тихому океанах, а також у східній частині Мексиканської затоки. Цей крок посилить його екологічну репутацію та захистить морські екосистеми і прибережні спільноти від ризиків, пов'язаних із видобутком корисних копалин. Блумберг пише, що це рішення ускладнить плани Дональда Трампа щодо розширення видобутку нафти.
Давайте задумаємося над деякими речами. Якщо цей закон був настільки важливим, адже він рятує екологію найсвятіше, за умови, що це дійсно так, у чому я сильно сумніваюся, то чому його прийняття відкладали до останніх двох тижнів президентства? Чому це не можна було зробити на самому початку? Це логічне і просте запитання. Таким чином, ми добре розуміємо, що цей закон абсолютно неважливий, а лише символічний. Усі чудово розуміють, що Трамп його скасує, а Байден вдається до юридичних хитрощів, аби ускладнити Трампу скасування цього безглуздого закону, який і самому Байдену був не потрібен.
А тепер, панове українці, які мене слухають, задайте собі запитання, хто більш вигідний? Я навіть не кажу, хто відображає інтереси. Боюся, що ані Трамп, ані Байден не відображають інтересів українського народу та й не повинні цього робити. Інтереси українського народу має відображати Зеленський і його команда, яка теж цього не робить. Тому я не питаю, хто відображає інтереси українського народу, бо відповідь – ніхто. Ані Байден, ані Трамп, ані європейські лідери, ані Зеленський. Питання, яке я ставлю – хто вигідніший для українського народу? Трамп, який проголошує «Drill, baby», drill, і намагається знизити ціну на нафту не для України, а для своєї економіки, але Україні це теж вигідно. Чи Байден, який за останні два тижні вводить закон про заборону буріння нафти на всіх узбережжях країни, у Мексиканській затоці, Каліфорнії та на східному узбережжі? Задайте собі запитання, хто рятівник України, про якого постійно говорить Портников? Дехто питає мене, чому ви чіпляєтеся до Портникова? Це вже не актуальне питання. Насправді воно актуальне. По-перше, тому що Портников продовжує стверджувати, ніби Байден – рятівник України. Якщо це питання не важливе, то чому ж він далі про це говорить? Простий і очевидний факт. Один хоче знизити ціну на нафту, інший хоче її підвищити. Один допомагає Путіну, і це Байден. Заборона видобутку нафти та газу вздовж узбережжя Сполучених Штатів, де є значні запаси нафти, то це допомога Путіну. А інший хоче цю ціну знизити.
Адміністрація Байдена проігнорувала дані про нафтову контрабанду, яка щороку приносить Ірану приблизно один мільярд доларів, незважаючи на порушення санкцій Сполучених Штатів. Інформація, надана міжнародними розвідувальними службами у квітні, показала, що Іран використовує іракських посередників для продажу нафти, але американські чиновники не вжили жодних заходів.
Мені хтось із коментаторів написав, що Байден вирішив наостанок голосно пукнути в борошно. Краще й не скажеш, дякую за цитату, я її використала. Так, Байден вирішив наостанок голосно пукнути в борошно. Повернемося до суті того, що ми почули. Якщо нафта забруднює атмосферу і створює С О два, то, вибачте, іранська нафта створює такий самий відсоток С О два, як і американська. Яка хвора голова може придумати ідею про те, що іранська нафта має продаватися, а американська – ні? Замисліться, як це взагалі можливо? Відповідь – ніяк. Це можна всунути лише в демократичну голову, в яку поміщаються подібного роду суперечності, тобто Ірану дозволяють порушувати санкції і заробляти мільярди доларів, і ці мільярди обертаються ракетами та іншими смертоносними засобами проти Ізраїлю.
Тепер ми, американські платники податків, допомагаємо Ізраїлю, постачаючи зброю, частково оплачувану Ізраїлем, частково нами. У цьому немає жодного сенсу, жодної логіки, абсолютно нічого. Це абсурд. Це очевидний абсурд і символ адміністрації Байдена. Усе, що робить Байден, це абсурд. На його могилі скоро можна буде написати: усе, до чого доторкається цей чоловік, перетворюється на лайно.
Республіканець Майк Джонсон був переобраний спікером Палати представників Сполучених Штатів у першому турі голосування, незважаючи на опір з боку правого крила партії. Підтримка обраного президента Дональда Трампа допомогла йому зберегти посаду. Associated Press пише, що Майк Джонсон продовжить керувати палатою в умовах складної політичної ситуації.
Це внутрішньовидова боротьба серед республіканців. Майк Джонсон продовжує вражати мене як дуже майстерний та щирий або чесний політик. Це дивовижна комбінація. Зазвичай чесні політики не виживають, їх знищує ця політична машина, а корумповані і занадто заполітизовані політики виживають, але вони не мають честі та гідності, які необхідні справжньому лідеру. Майк Джонсон – оце справді унікальний політик, який виживає в дуже важких політичних умовах і при цьому не йде на компроміс із власною совістю, тобто унікальна людина, унікальний лідер, унікальний політик. Я вважаю, що це висхідна зірка республіканської партії.
The New York Times пише, що суд у Нью-Йорку залишив у силі обвинувальний вирок Дональду Трампу у справі про фальсифікацію бізнес-документів, призначивши дату винесення вироку на десяте січня. Суддя натякнув на можливість умовного звільнення без покарання, що дозволить Трампу вступити на посаду двадцятого січня із збереженням судимості. Захист готується оскаржити рішення, щоб продовжити юридичну боротьбу під час його президентського терміну.
Ось цей залишок того маразму, який відбувався під час цього виборчого циклу, коли демократи вирішили боротися з президентом Трампом через судовий процес, було вигадане абсурдне обвинувачення, вигадано абсурдне неіснуюче порушення чи злочин, якого не було. Просто ніхто не розуміє, у чому полягав злочин. Колись Джеферсон сказав, що якщо ви не можете пояснити сусідові за п'ять хвилин, у чому злочин, то це не злочин. Тобто, що порушив, що скоїв Трамп, ми не знаємо. І зараз демократи з одного боку хочуть завершити цей сором, а з іншого боку вони страшенно бояться, що республіканці будуть переслідувати демократів за тією ж схемою. Але, вибачте, ви відкрили цю скриньку Пандори, чому ж вона має працювати тільки в один бік, це було б навіть дивно, тим більше, що демократів є за що судити, сім'ю Байдена є за що судити за корупцію, доведену в Конгресі. Отже, два висновки, які я роблю звідси.
Висновок перший. Добре, що буде обвинувачення, це дасть принаймні Трампу можливість оскаржити це, хоча це був, перепрошую, кенгуру суд. Це не суд, це рішення кенгуру суду у вищій інстанції, і я впевнений, що Трамп виграє. Ймовірність цього більше сімдесяти відсотків, тому я приймаю парі, що протягом чотирьох років, якщо вирок все ж буде винесений, Трамп його оскаржить і виграє. Приймайте парі. Далі. Це буде дуже дивно, і для мене це стане величезним інтелектуальним нерозумінням, якщо Трамп і його команда не зроблять те саме стосовно республіканців. Ні, я не маю на увазі, що вони повинні вигадувати неіснуючі порушення і за них судити. Це, звісно, абсурд, це прерогатива демократів, а реально судити всіх за ті злочини, які були скоєні, і цього вистачає.
Пентагон підтвердив, що не встигне повністю передати Україні озброєння з нового пакета допомоги на один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів до завершення терміну дії чинної адміністрації двадцятого січня. Представниця відомства Сабріна Сінг уточнила, що постачання обладнання з виділених ресурсів триватиме вже після інавгурації нового президента.
Я не знаю, що означає ця фраза. Вона висловила впевненість, що Трамп буде продовжувати ці поставки. Насправді, звідки в неї така впевненість? Питання, яке їй варто було би поставити, чому вони зволікали до останнього терміну з постачанням озброєнь, які були потрібні ще три роки тому, адже зараз у Байдена залишаються ще мільярди доларів непоставлених повноважень. Чому саме зараз, в останній момент, вони взялися постачати і вже не встигають зробити те, що можна було реалізувати будь-якого дня за останні три роки? Це питання їй не поставили. Відповідно, чи будуть продовжуватися ці поставки чи ні, ми не знаємо. Трамп серйозно налаштований використовувати постачання озброєнь як важіль тиску на Зеленського, який принаймні публічно чітко не сформулював, чого він хоче і яка його мета. Тобто фраза «справедливий мир» позбавлена змісту. Я не розумію, що це означає «справедливий мир». Це може означати повернення Криму, репарації, повернення всіх територій, і це буде справедливий мир. Чи буде це справедливим миром заморожування за поточною лінією розмежування, я не знаю. Якщо хтось знає, напишіть, у чому, власне, визначення справедливого миру. З мого погляду, якщо відбудеться анексія будь-якої території, у цьому немає нічого справедливого. Тому позиція Зеленського абсолютно незрозуміла. Єдиний важіль впливу на Зеленського – це Америка зі своїми постачаннями або непостачаннями озброєнь. Тому звідки у адміністрації Байдена така впевненість, що республіканці будуть постачати зброю, мені невідомо. Усе це стане зрозумілим буквально за кілька днів, як тільки Трамп прийде до влади. Принижувати себе і вас, розмірковуючи про те, що ніхто нічого не знає, марно. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.